Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Сьогодні апостол Тома своєю постаттю задає до кожного із нас питання: чи я вірую в Ісуса? Чи я вірую в Ісуса Воскреслого, того Бога, який став людиною і подолав смерть? Єдиного Бога, який так сильно полюбив людину, що віддав за неї своє життя, щоб ми мали можливість стати причасниками Його Воскресіння. На кожній літургії Ісус каже: прийміть їжте, це є моє тіло. Прийміть, пийте, це є моя кров. І в цьому полягає життя у Воскресінні, у прийнятті святого причастя. Тому сьогодні запитаємо себе, чи дійсно я зустрів Воскресіння, чи лише прийшов, аби мені Пасху посвятили в храмі, не усвідомлюючи, що означає Пасха, перехід від смерті до життя. Чи, можливо, я далі знаходжуся у смерті, у своїх гріхах перебуваю і не хочу встати, бо подобається мені це болото гріховне. Подобається мені жити у цих гріхах і не приступаю до святої тайни сповіді. Серце моє далеке від Господа, повне несправедливості, заздрості, осудження, де немає миру Божого. Задумаємося сьогодні, чи живемо ми Воскресінням, чи перебуваємо у гріхах. Христос подарував своїм учням мир. Це перші слова, з якими Він зустрів своїх любимих учнів. Чи було легким життя апостолів? Ні. Воно більше було схоже на війну. У переслідуванні, у стражданнях, у голоді, холоді перебували учні, мужньо голосячи правду Божу, мужньо голосячи істину Господню.
Однак вони перебували в мирі, бо перебували у Бозі, бо розуміли свою слабкість, розуміли недостатність власних сил для того, щоб побороти зло і всіх слуг диявольських. Вони розуміли, що лише силою Божою зможуть подолати власні пристрасті, подолати зло, подолати гріх, перемогти смерть. Зможуть лише силою Божою, не власними силами. Тому сьогодні, в ці пасхальні дні, якщо нас роздирає зневіра, то повірмо нарешті у Воскресіння Христове. Це не означає, що буде легко жити, не означає, що буде так, як ми хочемо. Але це означає, що всі ті труднощі і виклики, які є в нашому особистому житті, в житті нашої країни та й, зрештою, цілого світу, зможемо подолати Божою силою. Але як зможемо боротися зі світовим злом, зі слугами диявола, якщо не перемогли себе, не змогли дійсно прийняти мир Божий? Коли далі відкидаємо святу тайну сповіді, коли не приступаємо до святого причащя, тобто замкнулися перед Господом, не впускаємо Його в свої двері своїх сердець, не зможемо творити мир у своїх сім'ях, в наших містах і селах, в нашій країні не буде ніколи миру, навіть коли закінчиться війна. Тому пам'ятайте, разом з Богом ми переможці, разом з Богом подолаємо гріх, подолаємо смерть і будемо жити у Воскресінні. Христос воскрес!